Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai Tucson. Автомобіль у нас у червоному кольорі 2017 року випуску з 2.0 газ-бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання. Також у нас тут встановлене газове обладнання, повністю електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Є незначний нюанс на водійській сидінні. Також у нас тут мультикермо, 135 тисяч пробігу, штатна магнітола, підігрів усіх сидінь, підігрів керма, автомат, повний привід. Також у нас тут можна обирати режими руху та електроручник. Позаду у нас також гарний збережений стан салону, стан сидінь, підігрів задніх сидінь та електросклопідйомники позаду також. Велике містке хороше багажне відділення, оригінальні диски Hyundai. Також у нас парктроніки ззаду, камера заднього виду. Автівка ніде не бита, не фарбована, купувалась в офіційного дилера, один єдиний власник у нас в автомобіля. Обслуговується по сей час на офіційному дилері, є всі записи. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.